Ой, дивись, яка весільна сукня, приміряй. Та ні, чого ти, якраз твій розмір. Та незручно. Що тут незручно? Зайдеш в кабінку і приміряєш. Валерко, відчепись, яка ще весільна сукня, я зранку не голився.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Переписка з фермером, який торгує на базарі м'ясом. Добрий день. Скажіть, а корейка буде у вас на продаж? Так. По якій ціні? Чи можна фото корейки? Ну, фото я не можу надіслати, бо свиня спить у сараї, а завтра, як тільки буде м'ясом, я можу надіслати фото. Ціна триста гривень. А, зрозумів, нехай спить, звичайно. Завтра у неї важкий день. Перший робочий день молодого журналіста. Отримав завдання написати статтю. Увімкнув комп'ютер, сидить, не знає, як почати. Повз проходить його досвідчений колега. Він його хапає за рукав, запитує. «Вибачте, ось я не знаю, як почати, не допоможете?» Той у відповідь. «Та все просто. Пишеш, з достовірних джерел стало відомо, що... А далі пишеш усяку дурню, яка в голову прийде». Мажор на крутій найпотужнішій автівці заїжджає на заправку і починає заправлятися. Годину ллє бензин, дві, а бак не наповнюється. Підходить до каси і запитує, що це таке? Другу годину ллю бензин, а все не налється повний бак. А йому у відповідь, так ви двигун все-таки вимкніть.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Пацієнт у психолога. Мені здається, що мене ніхто не розуміє. Порожні очі, байдужість на обличчі, абсолютне небажання слухати. А чим ви займаєтеся? Викладаю квантову фізику в університеті.